Не умирать. А, а, а сейчас что, поднять белый флаг, отдать им все территории, где у нас там стоит, и, и значит, мир заключить, и дальше пойдут через год, и дальше пойдут.
М?
Это наглые люди, это, это мразь, это животные, с ними нельзя по-другому.
Хорошо, вам скільки років, Ернест?
Мне, мне семьдесят, но я в бой пойду, я умру, я погибну, я не буду умирать.
У мене питання до вас. Питання до вас, е, вам сімдесят років. Ви отримали в скільки років незалежну Україну?
Ну, тридцать лет назад.
тридцять, вам було тридцять п'ять років?
Нет, м- мне было э, сорок.
Ну, вам сімдесят, отримали незалежній Україні тридцять чотири, в тридцять шість років ви отримали незалежну Україну. З очень крутим В П К, з е, дуже класним озброєнням, з ядерним озброєнням, е, з абсолютно всім економічним потенціалом, індустріалізацією, п'ята економіка в світі була.
Так, так.
А як ви зробили так, що ви довели стан речей, що нашу країну розграбували, і на сьогоднішній день кажете, кажете молодим хлопцям, подождіть, я, я, я доскажу, я доскажу, Ернест.
Хорошо, я вас услышал. Я виноват, я извиняюсь, я вас услышал. Но речь идет не обо мне, речь идет о вас, о будущем президенте.
Ернест, я, я доскажу вам,
Я хочу услышать от вас, как вы видите мир.
я доскажу вам, особисто вам, особисто вам докажу.
Так,
Ви в своєму віці в тридцять шість років отримали країну. І як воно відбувалося?
так,
Абсолютно всі почали грабувати. Не було ні одного державника, вони взяли відповідальність за країну і не будували державу.
знаю, знаю, да, да, знаю, да, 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 да,
У мене багато хлопців, з якими двадцять четвертого нуль другого я пішов на війну, зараз на Байковому кладбищі. І вони абсолютно не хотіли помирати за ваші помилки.
да.
Ви не нам упрек ставте, а я вам ставлю на сьогоднішній день в упрек, почему ви не збудували нам країну.
Все, в каком году вы пошли? В каком году вы пошли? В каком году вы пошли? В каком году вы пошли на фронт? В каком году вы пошли?
Ви, дітям, подождіть, почекайте, я вам ставлю питання стосовно стану речей в нашій країні.
А? Так. Я виноват, я говорю, я виноват, извиняюсь, я виноват, да, я признал.
сімдесят років ви отримали в тридцять шість.
Я ответил на ваш вопрос.
Зараз ми повинні виправити ваші помилки і перебудувати країну.
Я виноват. Ответьте на мой вопрос.
Я бачу країну, для мене більшість, більшість це на сьогоднішній день це життя наших українців.
Когда вы пошли на фронт?
В першу чергу.
Все, я виноват, я виноват, я признаю свою вину.
Так от встаньте поряд і допомагайте, а не в упрек нам ставте.
Когда вы пошли на фронт?
Ми повинні трансформувати нашу країну.
Когда вы пошли на фронт, вы можете ответить на этот вопрос.
Да.
Когда
Що коли?
вы пошли на фронт?
Перший фронт в шістнадцятому році, коли я полетів в Мексику воювати за ваші помилки.
Ага, в Мексику полетели, а я пошел вторую армию мира останавливать в пятнадцатом.
В Мексиці я воював проти Росії. Що?
Как вы видите мир? Ответьте, пожалуйста. Отдать территории?
Як віддати, я вам відповів, що на сьогоднішній день ми чекаємо, якщо вдасться, то хай підписують на сьогоднішній день мирні погодження, зупиняють військові дії і відбудуться вибори. А наша задача – привести сюди трансформацію нашої країни.
Я понял вас, значит, отдать территории, да?
Щоб ми перебудували країну, відновили В П К свої, тому якщо ми не відновимо економіку і військово-промисловий комплекс, то ми будемо знову залежні від західного світу.
Почему вы стесняетесь сказать отдать территории врагу?
Хто сказав віддати врагу територію?
Ну вы же ж говорите, вот на сегодняшний день, как...
Це ви віддали територію врагу, я вам скажу. Це ви в сімдесят років, це ви віддали, зробили, щоб віддали.
Я не отдал, я не отдал, я воевал. Я не отдал территорию, я воевал, я не отдал.
Як це ви не віддали? А, а чому ви не взяли відповідальність?
Не отдал.
Чому ви взяли в дев'яносто першому, розграбували країну нашу?
Вы меня хотите сделать виноватым.
Це ваша помилка. В першу чергу, це ваша помилка, яку ми зараз хочемо виправити. У нас зараз ні В П К, ні економіки, ми залежні від всього світу.
Никаких территорий отдавать мы не будем. Мы не будем. И кто будет отдавать территории, мы их повесим нахер вместе с этими Порошенко, блядь, и Тимошенко.
Правильно, тому що це твоя виключно помилка на сьогоднішній день.
Сейчас, подождите, подождите, не хитрите.
Це ви довели країну до такого стану.
Вы обещаете постоянно, все вы обещаете, и Зеленский, и Порошенко.
Я обіцяв.
И вы обещаете, мы вам не верим. Мы заберем территории, мы погибнем, но вам не, мы не верим.
Актив підняв.
Вы брехуны, брехуны. Куда вы лезете?
А в чому ми збрехали?
Захотели миллиарды заиметь, опять воровать. Зеленский тоже обещал, что Порошенко посадит. И где он?
А що ж ви не воюєте так з Ахметовим, а? З Порошенко що ти так не воюєш?
И Ахметова надо посадить, но мы же ничего не можем сделать, мы простые люди. Это вы там хоть немножко поднимаете эти вопросы.
Как это вы ничего не можете сделать? Вы только обещаете.
Вы посмотрите, грабите, война идет, а грабят и по сегодняшний день.
Почему вы не можете ничего сделать?
Почему не поднимаете вопросы эти?
Ну, а хто вибирав тих, що грабять?
Я піднімаю. А ви знаєте, що зробив за своє життя? Ви коли заходите на ефір, то ви цікавтесь, будь ласка.
Я слышал вашу программу, опять обещакалки. Я слышал вашу программу, вы опять обещаете, как и все.
А? А при чому тут програма? При чому тут програма?
Воевать надо, одевай бронежилет и иди вместе со мной в окопы и за родину защищать.
Я діда був уже в окопах і за тебе.
А, а не галстучки там это сидеть, миллиарды, блядь.
То, що ти привів нам сюди війну, і це,
Вот вы хитрожопые, не получится, холененький.
Виключити його.
Ты посмотри на себя в зеркало, холененький. В окопы с пацанами,
нормально виглядаю.
Ну, це провокатор, треба його виключити, не там
с пацанами, с дедами.
А що, погано виглядаю чи що?
баламутити.
Ти переживаєш, що я погано виглядаю чи що?
Не бреши, сиди, не бреши. Она у тебя видно по лицу, что ты брешешь.
Ти історію спочатку подивись.
Ты хочешь территории отдать врагу?
Так це ти
Він чоловік
Нет!
зробив, дав територію, почекай.
До конца будем идти. И не только наши территории заберем. И, блядь, и, и,
Валерій, він алкогольно
Ідіть, тільки
и,
залежний, його треба
молодь,
и
включати.
молодь не трогайте.
Кубань, и Кубань заберем, и Слобожанщину заберем, и Курск заберем, все у них заберем. И уничтожим эту фашистскую российскую гниду. Мы Россию уничтожать не будем, мы фашистов будем российских уничтожать.
Тоді всіх не треба видаляти.
До конца.
Правильно. Дід, е, тепер е, цей, от ти з наративом іти е, до кінця і воювати до кінця, да?
А как же, а как же еще?
Вже
А как
Давай тепер,
молока.
по-другому?
давай тепер спрогнозуємо.
Отдать территории, что ли?
Дивись, дивись, тобі, е, тобі на сьогоднішній день сімдесят років.
Да.
А, є фізіологічний стан людини. Скільки людина...
Да если хоть один палец у меня живой, хоть один палец, все, я уже не сдамся.
Та почекай, можна з тобою нормально тепер поговорити?
Идем со мной в окопы.
Ти покричав,
Можно, давай, хорошо. Хорошо, давай, я успокоился.
Тепер а, можеш, мож, можеш дати відповідь, можете потапати, щоб нашу розмову більше людей бачило. От дивіться, є фізіологічний стан людини. А, і людина за своє життя щось повинна зробити. Да? Ну, у нас є фізіологія, там люди рождаються, там, хтось з чоловіками, хтось з жінками. А людина в середньому в Україні проживає десь там сімдесят років. Ну, чоловіки сімдесят, жінки трохи більше.
Угу.
Да. Але ви своїми діями прогнозуєте не мир, а йти далі там до кінця, до останнього українця.
Не повезло.
Ви програмуєте, вам то фізіологічно залишилось там, ну, дай Бог, щоб ви дев'яносто-сто років прожили.
Не получится.
Но в середньому проживете, наприклад, трохи менше. Да? Ну, це статистичні дані всіх. Я проживу там не знаю скільки, чи хтось. Але ви своїми діями підштовхуєте, щоб ті ж самі хлопці не мали надію, а пішли воювати і вмирали. Скажіть мені тепер а, таку річ. От я сьогодні їду по Київській області, і в нас відбуваються величезні капітальні ремонти наших доріг і все остальне. А під час війни потрібні робити ремонти, там, дороги будувати, нові дороги будувати.
Чи ракети треба було будувати?
Під час війни надо воевать. И у меня сейчас по поводу возраста, у меня сейчас выбор: или перед телевизором в памперсе обосранным э, умереть, или же, значит, за родину погибнуть. Я выбираю второе. И если в бой пойдут старики, вот это им будет крышка.
Тому мудрість потрібно включати.
Нам, нам уже терять нечего, мы потеряли своих детей, внуков, нам уже терять нечего. Если мы в бой пойдем, и вам достанется, и всем вам достанется, и Порошенко, Тимошенко, Фигенко, всем достанется, если мы выживем.
Почекайте, почекайте. Ви, ви хочете розвернути проти нас а, і а, з нами воювати, ті, ті, які фактично захистили країну.
А в Украине гниды немалые, чем в России. Российские еще меньше даже ущерб приносят, чем сами украинские гниды, которые здесь находятся.
Подождіть, ви почекайте. Так ви зі мною воювати собрались і в партії Гарант дев'яносто відсотків військових, чи ви,
Если заслужишь, если заслужишь, и тебя повесим. Если заслужишь.
чи ви,
Тебя никто за, ни за что трогать не будет.
Ернест, Ернест, спочатку перед тим, перед тим, як заходиш, заходиш на ефір,
Проверим, узнаем. Но воевать надо, а не, а не лапки подымать. А пацаны погибли, сейчас смотрят на тебя с неба, как тебе не стыдно? У них тоже были дети, жены, матеря. Они тоже могли бы флаг этот поднять, пол Украины отдать. И не погибать.
сто відсотків. сто відсотків. І погибли за вашої помилки.
Да, за наши, да, вот, ага, за наши.
За вашу.
Хорошо, хорошо, пусть будет за наши.
Тому що потрібно було взяти відповідальність за країну.
Теперь я буду исправлять свою ошибку. Я буду исправлять, да. И я ее исправлял.
Тому, тому я надію, що до влади прийдуть державники і мудрі люди.
В пятнадцатом году, в пятнадцатом году мы без оружия, мы без оружия останавливали вторую армию мира, кухонными ножами ночью выползали на блокпосты, вырезали, чтобы автоматы у нас были. Ничего у нас не было, ни бронежилетов, ни касок, ни, ни зарплаты, ничего у нас не было. Мы добровольцы, и сейчас пойдем.
А чому у вас нічого не було? А чому у вас нічого не було?
Да потому что ничего и не было, прямо с Майдана привезли в автобусах и все, выкинули их голые босые, как были на Майдане, так и воевали.
Так а чого не було? Питає, людина питає.
Ничего не было.
Нащо Порошенка вибрали?
Один автомат на весь батальон.
У Порошенка питаю.
Один
Почекайте.
Питаю Порошенка.
автомат на весь батальон и один рожок.
Ти Порошенка привів до влади, питаю нього його все. Порошенка привів до влади,
Я привел до влады
Ернест, ви
питаю нього.
Порошенко.
привели
Сейчас
То ти
Ви на
Порошенка.
смотри,
Майдані привели його до
привів Порошенка.
иде- идеолог, по...
влади.
я не голосовал за Порошенко.
Діду, ти привів Порошенка. Привів війну.
Но меня виноватым, деда делайте старым, меня виноватым.
Та ти кого винуватим робиш? Ти на Майдані привів Порошенка.
Идем со мной в окопы, ты говорливый, идем со мной в окопы.
Порошенка, Яценюка. Ти привів, Крим здав.
Сидите там, блядь, по Европам разъезжаете.
Це ти їх привів і здали Крим.
А Крым сдали, когда мы были на Майдане.
Ви здали Крим своїм Майданом.
Мы были на Майдане, Крым сдали, да.
На Майдані ви привели зрадників.
А вы ж не знаете, как Крым сдали.
Зрадників привели на Майдані.
Вы ж не знаете вообще.
Ті, хто став у владі, всі зрадники. І здали Крим, здали Донбас.
Вы хотите узнать, как Крым сдали?
І пересажали патріотів.
Да, сдали Крым.
Ну, ви, ви здали Крим.
Но не мы.
Ви, Ернест, е, здали Крим, ви привели до влади е, реально не патріотів, не державників е, до влади, а ви привели тоді такого ж самого регіонала Порошенка, який створив партію регіонів. За, зараз ви е, кажете, що ви великий патріот, ви привели ту людину, яка е, віддала Крим. На засіданні двадцять восьмого лютого є стенограма ер ен бе о, як наша влада здавала Крим. Турчинов, Тимошенко і всі інші Порошенки. За кого ви там рвали? Тому,
Куля в лоб, що там було.
да, ще ку-, куля в лоб, там, там бу-, була свобода, там був Тягнибок. Тому привели до влади цей, віддали Крим, потім віддали е, Донбас, віддали Луганськ. Тому подивіться на себе зі сторони і включайте вже мудрість. А саме головне, що це український народ, люди, щоб вони виховали дітей, а через ваші дії українське, у нас було п'ятдесят два мільйони, а за, зараз залишилось п'ятнадцять. Чи скільки там, сімнадцять, не знаю вже. Так, дід, е, потапайте по екрану, якщо можете.
Тапаємо.
Так, е, дивіться, а можете написати, от діда щас, е, включу е, в ефір, бо він ще не наговорився.
Ну-ну.
Е, це є. А ви за мир чи продовження війни до Кубані, як е, дід каже? Так а чого я діда не можу підключити? Він виключив мікрофон. Та йолки-палки, що ж.
Ми вже почули.
Меня микрофон выключили.
Це я, мене, я хочу просто, щоб люди задали питання, реально за ваш сценарій до Кубані чи за мир? От люди пишуть.
Ну, сдача территории. Сдача территории, говори это нормально, а то ты их все крутишь, вертишь э, за мир.
Да ніякий хрен не собирається здавати.
А то так красиво, за мир.
Нікого і нічого. Здав Порошенко ваш.
Конечно, все за мир.
За нас.
И я за мир, но не на любых условиях.
Mm.
У меня есть честь.
Деда, ти тепер вже пізно робиш.
У меня есть честь. Не на любых условиях какой-то педофил, пидорас рассказывает вам, отдайте пол Украины, и мы такие лапки подняли. Да мы лучше подохнем. За мир.
І?
Я тоже за мир.
Конечно, вопрос. Вот, вот такие вопросы и, и в Крыму задавали вот это вот по- на гнилой козе. За мир.
Та я був в
Да
Чому ж ви
Криму тоді.
все мы за мир.
Порошенка і досі не
Я бачив, бачив,
Все мы за
повісили на
що там
мир, мы все за мир,
груші?
відбувалося. Тому,
но не на, не на всех условиях, не на фашистских условиях.
діду, а в тебе внуки
Чому фашисти Турчинови, Порошенки не висять на груші?
И им достанется.
когда достали?
Коли?
Що, давай з них починаємо.
Да все ответят.
Чому вони й досі не висять на грушах?
Придут, придут, войсковые придут с фронта, за все ответят.
Звідки прийдуть?
А ти ждеш, поки хтось прийде обратно.
Та звідки прийдуть? Їх привозять. Звідки вони прийдуть? Їх привозять.
Значит, погибнем, значит, погибнем. Но жить
І?
Діду,
вот так вот в позоре, в позоре жить не будем, это позор.
І що далі? Так позор ви довели цю державу до
дітки,
Так у своєї влади, яку ти привів, запитай.
позору.
Піди, вони є.
Ты, блядь, я привил, я привил, блядь, Сталина, я
Шоколади їдять, мармелади,
Ну, а
привил
одіті гарно.
хто був на
У
Сталина, да, я еще
Майдані?
Верховній Раді сидять усі.
Сталина привил, и Сталина тоже я привил.
давайте в чотирнадцятому році, кого ви до влади привели? Порошенка, Кличка, Тимошенка, а, Турчинова, Й- е, Яценюка, е, Авакова привели, Ахметова знову привели, Коломойського ви привели до влади.
Идеолога партии регионов, да, подсунули на Майдане, подсунули. Да, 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 да.
Чому у вас українців не було у владі?
Не виноватых искать надо, а что делать?
Так правильно, ну ви прийшли
Что делать?
Чому ти винуватиш людей тих,
сюди на ефір, е, шукати винуватого
Виноваты, да, я же сказал, виноваты, да, виноват весь народ, не, не я виноват, весь народ виноват, кто привел.
які не були у владі?
Ну и что?
Тепер...
А теперь что делать? Надо выходить из положения.
А тепер зрозумійте свою помилку. Діда, а ну трошки помовчи.
Я свою помылку исправлял.
Діда, зрозумійте свою помилку і справляти цю помилку.
И еще исправлю. А ты иди со мной на фронт, давай, поехали.
Да, і ми і так на фронті.
Ти
Так ти ж
Где ты там на фронте?
ждеш нас, поки ми прийдемо і захистимо. Ти тільки що сам сказав.
Не верю, я не верю, что ты на фронте.
Ми всі були і захищали. Чи ти думаєш, ти один тільки був?
Ты бы не сдавал.
Я теж з ОУН.
Те, кто на фронте, они не сдают территории и не сдадут.
І теж з самого початку був. А де твої діти?
А,
Мои дети в оккупации. Я беженец.
А що вони там роблять?
а що вони роблять?
Що вони роблять там?
Но они в оккупации находятся.
Чому вони не зі зброєю в руках в окупації? Чи вони ма проти нас воюють?
Виходить, що так.
Кто? Что ты там?
Діти хто?
Ты что, хочешь меня вот это вот наехать и при- предъявить мне?
Не
Я, ні, я
Бандеровцу?
інтересується.
тобі не на зоні, що пред'явив.
Ты бандеровцу хочешь, блядь, падла, предъявить?
Я тобі запитання даю.
Ты бандеровцу хочешь предъявить?
Ти привів, ти привів регіоналів до влади. Діти твої в окупації.
Вояка! Где ты там воевал? А ну назови мне батальон, где ты воевал?
ОУН Євгенія Коновальця. Галицько-Волинська бригада перва.
В каком году?
Тобі, може, ще яйця показати свої, чи що?
На каком году?
В якому году? двадцять другий?
Фу ты, блядь, двадцать другим, двадцать другим.
двадцять третій.
Вот же хитрожопые.
Діду, скажи, будь ласка, так е, е, твої діти в окупації знаходяться, внуки теж в окупації?
Да.
А як же ж ти ви, е, виховав так дітей, що діти,
Ну а что я могу сделать? Я с Севастополя. Я, я знаю, как Крым. Я пока был на Майдане, забрали Крым. Пока там был, Крым забрали.
ну, діти мобілізовані в, е, в російську армію?
Что я могу сделать? Я и пошел, я и пошел воевать. Прямо с Майдана.
Я зрозумів.
Ну а что я могу сделать? А там остался до- дочка и внуки остались.
Ді...
Что они там могут сделать?
Ну, так а
Не
Як що?
внуки,
вините меня. Не меня вините, а давайте думать, что делать, не сдавать, не сдавать Украину.
ви ж прийшли нас винить всіх
А то тут пишут, что я провокатор, гнида какая-то там пишет. Не сдавать территории, не сдавать.
Дуже гарно.
по екрану.
Діда, нам треба об'єднуватись, і тоді буде толк, а не брати один одного, обсирати і так далі.
Ну, дід, при, дід прийшов.
Да не сдавать территории, ты, э,
е,
Та ніхто нічого не здає, що ти причепився з територіями.
вояка. Так он же ж говорит, а мир подписать вот на этой, на сегодняшний день, э, какие они забрали территории. А ты ж слышишь, что они требуют?
Так, що...
Так чого твої діти сидять і не воюють за Крим?
Ты слышишь, что они требуют? Ты, ты слышал, какие территории они требуют?
Вони ж согласились, твої діти, сидіть мирно, дружно, купатися в морі і ждать, поки хтось захистить їм Крим.
Ты слышал? Ответь на вопрос. Ответь на вопрос. Ты, ты слышал, на каких условиях они хотят мир? А ну, ответь на вопрос.
Запропонуй своїм дітям брати зброю в руки і захищати Крим. Чому вони не захищають?
Да у меня, а у меня дочка, какую зброю? Что она там может сделать?
А яка різниця?
Что ты на меня, что ты на меня стрелки переводишь на мою дочь?
А як дочка що, не людина?
Ты дурочку не гони.
Скільки, скільки воїнів УПА жінок загинуло?
Будь мужчиной! Будь мужчиной! Будь
е,
Ти знаєш, скільки воїнів УПА жінок загинуло?
мужчиной! Ты что там, как уж на сковородке плетешь, лишь бы защитить вот этого холеного, который брешет, очередной брехун.
е, Ернест, скажіть, скажіть, ваша дочка. Так. Ернест, скажіть, я задам вам питання. А, коли була окупація Крима, ваша донька голосувала за на референдумі, і паспорт у неї Російської Федерації є чи немає?
Пропав.
Да, мабуть, у діда цей, у діда а, бажання
Батарейка.
цей.
Та провокатор, тому що.
А тут багато провокаторів. З- Зараз ефір просто. Але вони підняли нам ефір. Дивись, ніхто не міг підняти ефір, а я дивлюся так на сто чоловік.
Так правильно, правильно.
Ну, діда молодець.
Правильні питання почали йому задавати, на які треба відповідати.
Та ді- дід, е, да, мабуть, дочка і внуки там уже з паспортами е, сидять. Ну і сто відсотків. В Севастополі тим більше.
То вони з цими паспортами були ще до е, окупації Криму.
Да.
Я не, не, <laughs> не буду дуже здивований, якщо і в нього він є.
Да-да-да, якщо у діда є. То чомусь претензії не до Порошенка, не до Тимошенка, не до.
Ну, я ж і кажу, чому ти претензії Порошенку не виставляєш? Турчинову.
Да, не, не виставляють. Денис, вітаємо вас.
Ага.
Що там
І ці претензії треба
Вітаю.
по чату, що
було виставляти
Э,
можете, що
ще в чотирнадцятому році.
Валерий, а можно задать вам вопрос личный?
Да, вітаємо вас.
А скажите, как вы поступите вот вообще в, в этой всей ситуации, вот э, Зеленским, Порошенко, там, какие-то разбирательства будут судебные за военные преступления?
Я за те, що ми підписали е, абсолютно такий, е, такий суспільний договір про е, аудит фінансового.